Навіщо бізнес-спільноти потрібні? По-перше, це зв'язки, звісно, тобто це можливість спілкуватися на відстані руки з багатьма успішними підприємцями. По-друге, це потенційна можливість для ваших бізнесів. Да? Якщо в першому випадку не потрібно вам, наприклад, зв'язки, там, не знаю, юрист в Іспанії чи пошук, не знаю, відеомонтажера або якогось там підрядника, то щодо бізнес-зв'язків, тобто можливість отримати навіть замовлення у ваших мережах. Але, звісно, потрібно над цим працювати. Третє – це такий особистий розвиток. Наприклад, я є учасник міжнародної спільноти, я про неї розповім в іншому відео, і там я навчаюсь постійно чогось новому, якась новим ідеям з розвитку, з особистості щодо свого здоров'я. Тобто це взагалі спільнота, яка об'єднує і ви можете знайти якісь цікаві інтереси для себе. І найважливіше, мабуть, що підприємці, вони досить люди одинокі в тому сенсі, що ми майже не спілкуємося так багато з співробітниками, нам важко знайти своє оточення. Тож клуби вирішують цю проблему, і вони знаходять для нас оточення.